Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, де ми розбираємо усі тонкощі іспанської граматики від А до Я, а також дивимося, як вчити іноземні мови, іспанську зокрема, швидко та ефективно. В цьому відео я проведу шостий урок з нашого нового граматичного блоку, де ми кожен раз розбираємо якусь цікаву граматичну тему. Сьогодні будемо говорити про прийменники. Я вам покажу топ-10 прийменників, які дуже-дуже допомагають вам зв'язувати якісь певні елементи в іспанській мові. Ну і, звісно, говорити та пояснювати речі правильно. Перед тим, як почати, не забудьте підписатися на мій канал, аби нічого не пропустити. Також, якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете зробити добровільний внесок. Банку я залишу в описі під цим відео. Або ж просто залишити будь-який приємний коментар, поставити вподобайку, підписатися на мій канал, або ж стати спонсором цього каналу. Загалом кажучи, будь-яка взаємодія мені дуже-дуже приємна. Ну а ми починаємо. Наш граматичний блок, і сьогодні в нас буде такий шостий урок. Шостий урок. А говорити ми з вами будемо про прийменники. Прийменники. Загалом мені би хотілося вам показати топ-10. Топ-10 прийменників. Топ-10 прийменників. Завжди невеличке пояснення, що таке прийменник. Дивіться, вам, коли ви вчите іспанську мову або будь-яку іншу мову, вам не треба заглиблюватися в метамову. Метамова – це така мова, яка пояснює різні значення того чи іншого слова, тобто, що таке займенник, що таке прийменник, що таке службова частина мови і так далі. Я вважаю, що на перших етапах вам ця інформація не потрібна, але з іншого боку переконана, що якщо ви просто орієнтуєтесь в частинках мови, тобто ви просто маєте поняття взагалі, там, що таке іменник, тобто якийсь приклад, не визначення, а просто розумієте, ага, оце в реченні дієслово, а це в реченні прийменник. Вам просто буде набагато простіше сприймати якусь певну інформацію. Так ось, прийменники – це такі маленькі частинки в українській мові, які перекладаються як з, на, до, перед. Тобто вони можуть вказувати на якусь мету, на якийсь напрямок, на час, на місце і так далі. Як я вже сказала, мета взагалі даних відеоуроків, вона не для тих, хто вчиться на філологічному факультеті лінгвістичного якогось університету, да? Тобто ми з вами тут не розбираємо оцю метамову іспанської мови, а наша задача з вами просто більш детально розібратися взагалі, як побудована мова, тобто повчити немовби всі ці елементи, пазли, щоб потім ви могли брати всі ті пазли і складати їх в певні речення, і класно висловлювати свою думку і розуміти, що вам каже співрозмовник.
Ось, тому ми не будемо зараз розбирати прямо групи прийменників в українській мові, тобто там прийменники місця, прийменники часу, прийменники якоїсь там обставини, ні. Просто я зараз буду показувати вам якийсь популярний прийменник іспанською мовою, ми його перекладемо і, звісно, розберемо, коли ж саме він вживається в іспанській мові. Тобто сьогодні в нас план, він такий один, просто прийменники та правила їх використання. Так що поїхали. Я буду ось так записувати наш перший прийменник. Наш перший прийменник – це буде прийменник por. Por. І дивіться, тут важливо розуміти, як він перекладається, тому що інколи він перекладається просто так буквально, а перекладається як він як через. Це перший варіант, коли ми вживаємо por. Тобто, коли ми говоримо про якусь причину. Тобто через або там заради, заради чогось, заради когось. Наприклад, я хочу це зробити от через тебе, тобто ти причина або ви причина, чого я зараз записую це відео, я хочу це зробити от через вас. Але тут немає такого негативного значення, тут більш позитивне значення. Тобто я заради вас я хочу записати це відео. Por ejemplo, quiero hacerlo por vosotros, vosotros. Quiero hacerlo por vosotros. Я хочу це зробити от через вас, заради вас. Тобто називаю якусь причину і використовую оцей прийменник por. Також прийменник por може вживатися, коли ми говоримо про якесь певне місце. Наприклад, я давайте так запишу, наприклад, місце. Коли ми по чомусь гуляємо, ходимо. Наприклад, я гуляю, там, ходжу пішки по парку. І ми також будемо використовувати оцей прийменник por, аби показати, що наче буквально через щось проходжу по певним місцям. І, por ejemplo, voy por el parque, por el parque. Там я йду парком, да, прогулююсь по парку. Pues voy por el parque, voy por el parque. І також використовуємо прийменник por. Також прийменник por використовується тоді, коли ми говоримо про певний час. Наприклад, я працюю вранці. Trabajo por la mañana. Por la Mañana, pues trabajo por la mañana. Я працюю вранці. Щоб сказати вранці, в обід, увечері, також використовуємо цей прийменник por. Тобто, ви бачите, є такий прийменник por, він справді перекладається як через, заради когось. Це його таке пряме значення. Por ejemplo, quiero hacerlo por vosotros, я хочу це зробити заради вас. Але так само por може використовуватися для позначення якогось місця, тобто я по якомусь місцю хочу пройтись, прогулятися чи там проїхатись, por ejemplo, voy por el parque. І коли я вживаю час, але ранок, обід, вечір, тобто вранці, в обід, увечері, також це все зв'язується прийменником por. Por la mañana, por ejemplo, por la tarde y por la noche. І ще один пункт, такий четвертий, коли ж у нас вживається прийменник por, а це тоді, коли він просто завжди вживається з певними дієсловами. Тут вже просто треба запам'ятати. В мові в нас є відмінки, тобто в нас слова змінюються за відмінками, там називний, давальний, знахідний, орудний і так далі. Ось, а в іспанській мові оцю функцію інколи може виконувати саме прийменник. І тому прийменник por дуже часто використовується з певними дієсловами. Наприклад, давайте я напишу так: por плюс дієслова. Точніше, навпаки, тако дієслова плюс por. Тобто por використовується з якимись дієсловами. Por ejemplo, не переживай за мене. Pues no te preocupes por mí. Pues no te preocupes por mí, que no te preocupes por mí. І бачите, тут вже por не перекладається дослівно, а просто є таке правило, що preocuparse, переживати, українською ми кажемо за когось, а іспанською мовою то завжди буде preocuparse por. Preocuparse por alguien o por algo, тобто переживати за когось або за щось. А такі елементи вони вже просто вчаться, тобто в них немає якоїсь там певної логіки, якогось певного перекладу. Просто, щоб сказати, от я переживаю за тебе, іспанською треба використовувати preocuparse por. Preocuparse por. Так, наступний прийменник, йдемо далі. Наступний прийменник у нас буде para. Para. Так само, перше, що вам треба розуміти, що той чи інший прийменник якось перекладається. От як би ми не хотіли, якийсь переклад в нього існує. Тому para перекладається як для або для того, щоб. Це таке от просто перше значення. Наприклад, цей подарунок для тебе. Pues, este regalo, por ejemplo, este regalo es para ti. Es para ti. Тобто, ось цей подарунок, він є для тебе. Pues, este regalo es para ti, por ejemplo. O, por ejemplo, yo quiero aprender español Quiero aprender español, no sé cómo, para vivir en España. Por ejemplo, pues quiero aprender español para vivir en España. Що ми тут бачимо? Ось це para, тобто я хочу вивчати іспанську для того, щоб жити в Іспанії. Тобто перше таке значення цього прийменника para – це як для або для того, щоб. Тобто, коли ми говоримо про якусь певну мету, якусь певну ціль. І перекладаємо, як в українській мові, для або для того, щоб. Так, поїхали далі. Наш третій прийменник. Третій прийменник en. Він перекладається як в, por ejemplo, vivo en Kyiv. Pues vivo en Kyiv. Я живу в Києві. Vivo en Kyiv. Що ми тут бачимо? Що в нас є en, і ми прямо буквально його перекладаємо як в. В. Але також прийменник en може вживатися тоді, коли ми говоримо про певний час, але я би теж його перекладала як в, тобто, por ejemplo, влітку, да, українською також влітку, por ejemplo, en verano, en verano, або в березні, pues en marzo, en marzo. Тобто його виділяють, немов би, що він вживається тоді, коли ми говоримо про час, особливо про місяці або про певні пори року, але я для себе його теж виділяю, що це так само, як в, тобто влітку, en verano, por ejemplo, в березні, pues en marzo, en marzo. І також прийменник en може ще інколи використовуватися, коли ми хочемо сказати через, але якийсь певний час. Певний час. Наприклад, там, я тобі позвоню через годину, pues como te llamaré en una hora. Pues como yo te llamaré en una hora. Тобто тут він теж прив'язується немов би до часу, але з оцим значенням, що через певний проміжок часу я тобі там подзвоню. Pues te llamaré en una hora, en una hora, por ejemplo. Так, прийменник номер 4. Прийменник номер 4. A. Теж один з моїх найулюбленіших прийменників. Чому? Тому що має дуже багато значень. Перше значення, яке би я виділила, що прийменник «a» вживається тоді, коли ми говоримо про якийсь певний напрямок. Про певний напрямок, коли я кудись от йду. Наприклад, я йду в магазин, pues voy a la tienda. Voy a la tienda. Або я там їду в Іспанію, pues voy A España. Voy a España. Тут дуже цікаво, що багато учнів допускають таку малесеньку помилочку, тому що в українській ми кажемо, там, я йду в магазин, я там йду в університет. І дуже часто ті, хто вчать іспанську, вони кажуть «yo voy en», тобто використовують оцей попередній прийменник «en». Але оцей попередній «en» «в», я його раджу брати як «в» всередині, тобто він просто вказує на позицію, де ми безпосередньо знаходимося, там вдома, в магазині, в Іспанії. А «a» використовується безпосередньо, коли ми говоримо про напрямок, тобто я йду от до магазину. Та, я розумію, що ми українською кажемо, там, ти куди? Я в магазин. Але це ж ми якби рухаємося, буде напрямок, тому коли про напрямок говоримо, а не безпосередньо місце, в якому я знаходжуся, треба використовувати прийменник «a». Pues voy a la tienda, да? Я йду, от рухаюся в напрямку магазину. Pues voy a la tienda, або там їду в Іспанію, pues voy a España, voy a España. Це перший момент. Другий момент, теж він мені супер подобається, це коли ми використовуємо прийменник «a» з певними живими істотами. Давайте спочатку приклад, а потім поясню. Наприклад, коли я хочу поставити якісь запитання, от кому, і вживається з певними дієсловами. Наприклад, я дзвоню кому мамі. Або, наприклад, кому, вибачте, або кого. Як я вже сказала, що в нас в іспанській мові відмінків немає. Тобто, дивіться, наприклад, я хочу сказати llamo, дзвоню, і, наприклад, мамі, мама. І зверніть увагу, тобто українською в нас є слово мама, а є слово мамі. І ось llamo – це буде дзвоню, а мама – це буде мама. І якщо я ніяк не зміню слово, вийде дзвоню мама, дзвоню мама. Ну, погодьтесь, трохи дивно. А мені треба я дзвоню мамі. Тобто, щоб в мене вийшло ось це я дзвоню мамі, оскільки в нас відмінків в іспанській мові, слава Богу, pues menos mal, немає, і в нас слово саме ніяк не змінюється, але деякі прийменники можуть виконувати функцію ось цих відмінків. І тому ось буде ось так llamo a mamá, ну там о, a mi mamá. Тобто я дзвоню мамі, pues llamo a mi mamá, por ejemplo. І ще один момент, коли прийменник «a» завжди використовується з певними дієсловами. Хочу я цього чи не хочу. Empezar, a, і далі там дієслово. Наприклад, щоб сказати, я починаю роботу, por ejemplo, empiezo a trabajar, A trabajar там о певній годині. Тобто, дивіться, тут теж є ось це a. Чому? Просто таке правило. Тобто empezar a – починати щось робити завжди буде з прийменником a. Empezar a. І ще маленький момент про цей прийменник a, що дуже часто він вживається тоді, коли ми говоримо про години. Наприклад, о 8. Або о 8. Давайте якийсь приклад, я снідаю о 8, por ejemplo. Yo desayuno a las 8. Desayuno a las 8. Тут теж використовуємо прийменник a. Pues desayuno a las 8. Це теж треба запам'ятати, що ми кажемо, що я, наприклад, снідаю не в 8, а як ми кажемо о 8, тобто з годинками використовуємо прийменник a. Pues desayuno a las 8. Desayuno a las 8. Так, ми вже майже на середині. І наш п'ятий прийменник de. De. Знову ж таки, спочатку я завжди пропоную якийсь певний переклад, тобто de перекладається як з, але не з ким чим, тому що це інший прийменник, наприклад, я п'ю каву з молоком, або я там гуляю з ким чим подругою. Ні. Це мається на увазі як з чогось. Це може бути, наприклад, зроблений з чогось, або з чогось, або когось. Зараз поясню. Наприклад, esta mesa es de metal. Не знаю, якийсь металевий стіл. Pues esta mesa es de metal. Тобто зроблена з металу. З металу. Або, наприклад, будинок моєї мами. Pues la casa de mi mamá. La casa de mi mamá. Тобто будинок кого, чого. Да, тут вже не зроблений з когось чогось, та? Але тут кого, чого. Тобто ми ось так зараз додамо кого, чого. Знову ж таки, повертаємося до цієї фішки, що в українській мові в нас є відмінки, тобто ми не кажемо будинок мама, а будинок кого мами, ось тут змінюється. А в іспанській мові, щоб це показати, ми використовуємо прийменник de. Або, наприклад, я з України, pues como soy de Ucrania. Soy de Ucrania, тут виходить з якоїсь країни, тому то він і перекладається якось це з. Pues como soy de Ucrania, soy de Ucrania.
Другий момент. Ми використовуємо прийменник de, коли ми повертаємося з якогось місця, тобто це як напрямок, але повернення. Тобто, наприклад, я йду, вже повертаюся з магазину. Pues, voy de la tienda. Voy de la tienda. Теж говоримо про напрямок, але вже повернення назад. Pues, voy de la tienda, я йду з магазину. Третій момент теж з певними дієсловами. Por ejemplo, terminar de і плюс дієслово. Тобто закінчувати щось робити, коли далі йде певне дієслово, теж треба його об'єднати прийменником de. Por ejemplo, yo termino de trabajar, no sé, a las 8. Я закінчую роботу о 8. Pues termino de trabajar a las 8. О 8 закінчую роботу. Termino de trabajar. Наступні два прийменники суперлегкі. Це в нас вже буде шостий. Con. Ось тут він вже перекладається як з ким, чим. З ким, чим. Тобто я п'ю каву з чим? Молоком, або, наприклад, я гуляю з ким? З подругою. Pues, por ejemplo, tomo café con leche, con leche, з молоком, por ejemplo. Або ж проводжу час з подругою. Pues, como paso tiempo con mi amiga. Pues, paso tiempo con mi amiga. В принципі, з цим прийменником ні в кого не виникає питань, проблем. Єдине, що не плутайте його з прийменником попереднім «de». Тому що, як я там наголосила, оце «de», воно немов би з когось або чогось, типу, зроблене, або комусь належить. А ось цей con – це безпосередньо з ким, з чим. Тобто, коли ви кажете, наприклад, там, я хочу провести час з тобою, тобто тільки виникає оце питання з ким або з чим, там каву з цукром або молоком, використовуємо прийменник con. І відразу інший прийменник, який дуже-дуже поряд стоїть, це прийменник momentito sin. Sin – це без. Те саме, наприклад, я п'ю каву без молока. Pues, tomo café sin azúcar. А я сказала без молока, perdona, sin leche. Ну, без цукру sin azúcar, sin azúcar, або без молока, por ejemplo, sin leche, sin leche. Так, рухаємося далі. Прийменник номер 8.
В нас буде sobre, sobre. Він перекладається як на чомусь або про щось. Це той варіант, коли, наприклад, в українській мові є два прийменника, а от в іспанській мові просто буде один sobre. Наприклад, я хочу поговорити про щось. Pues quiero hablar sobre, no sé, cualquier cosa. Pues quiero hablar sobre. В даному випадку, дивіться, я хочу поговорити про щось. Pues como sobre. Ось, наприклад, el libro, pues como está sobre la mesa. Sobre la mesa, і в даному випадку тут вже буде як на столі, от прям безпосередньо фізично. Pues el libro está sobre la mesa. Книжка знаходиться на столі. І ще хочу дати вам декілька прийменників. Por ejemplo, nueve, дев'ятий, це в нас буде entre. Entre перекладається як між або поміж. Вказує як на якесь фізичне поняття, так і на абстрактне. Наприклад, я знаходжуся між двома якимись варіантами, опціями. Pues estoy entre, no sé, dos opciones, dos opciones. Це цей момент, коли це немов би таке трошки абстрактне значення. Я якби не буквально, да, не фізично знаходжуся поміж двох опцій, а так абстрактно. Pues estoy entre dos opciones, por ejemplo, estoy entre dos opciones. Або ж, наприклад, стіл знаходиться між ліжком і вікном. Por ejemplo, la mesa está entre, a ver, como la cama, por ejemplo, y la ventana. Y la ventana. Тобто це той варіант, коли entre прямо от буквально, да, фізично стіл знаходиться між ліжком і вікном. Pues la mesa está entre la cama y la ventana. Наш заключний прийменник, десятий, número 10. Hacia. Hacia. Чесно кажучи, не дуже люблю це слово, але прийменник класний. Використовується тоді, коли ми теж вказуємо напрямок, коли ми рухаємось до чогось. Він дуже схожий на оцей прийменник «a», коли ми теж кажемо про якийсь рух, тобто я йду в магазин, або там я йду в школу, я йду в університет. Єдина різниця така між ними, вона трішки філософська, що коли ми кажемо «a», наприклад, там, я йду в університет рано вранці, і це може бути, що я там йду пішки, я йду на машині, я там, не знаю, по дорозі можу зупинитися в якійсь кав'ярні, тобто будь-що. А коли ми вживаємо це hacia, hacia, ми реально прямо безпосередньо просто хочемо немов би сказати, я рухаюся до. Наприклад, я там йду-йду, мені хтось подзвонив, я така кажу, так, я зараз не можу говорити, я прямо безпосередньо рухаюся до університету, я його вже бачу, от я вже прямо до нього рухаюся. І я можу сказати, pues Hacia la uni. Hacia la uni. Тобто, як на мене, тут немає прям такого великого значення, тобто великої якоїсь різниці між hacia і a, але все-таки, якщо є два прийменника, то треба маленьку різницю розуміти. Тобто a – це просто от як я йду в магазин, і, умовно кажучи, та, може я там і на машині, там, я ходжу в магазин кожного понеділка, а як я йду в той магазин, невідомо. А ось hacia – це, я прям вам дуже рекомендую його перекладати, немов би як я рухаюсь до якоїсь певної точки. Pues como voy hacia la uni. Я от прямо безпосередньо вже рухаюся в напрямку університету, і ми там скоро зустрінемось. Тоді будемо вживати ось цей прийменник hacia. Не плутайте, не асія, там і не наголошена, а hacia. Hacia. Так, друзі, ну що, підводимо невеличкий підсумок. Тобто в нас є прийменники, це такі маленькі слова, як por, para, en, por ejemplo, con, sin, de, a, no sé, entre, sobre, hacia і tal, і tal, і tal. Тобто і далі взагалі там може бути дуже багато. Наприклад, є така велика група прийменників, як місця. Тобто це в, на, праворуч, ліворуч, над чимось, під чимось, збоку, або там ще якось воно розташовується. Да? Є там прийменники часу, це можна виділити таку окрему групу. Я вам зібрала просто, виходячи з того, як я от проводжу свої уроки, і це такі найбільші запити учнів і такі питання, які постійно виникають, яка різниця, наприклад, між por і para, яка різниця між en і a, коли ми вживаємо en, коли вживаємо a. Тому що інколи українською ми кажемо, да, там я прокидаюся в 8, умовно кажучи, ну да, правильно казати о 8, але ми кажемо, я прокидаюся в 8, або там я вдома, і я живу в Іспанії. Але, наприклад, іспанською треба вживати в одному випадку прийменник a, в іншому випадку прийменник en. Тому в цілому, що вам треба знати про прийменники? Та, що є прийменники, їх є досить багато. Перше, що вам треба визначити, це значення. От таке пряме безпосереднє значення, як перекладається той чи інший прийменник. Далі подивитися, яку функцію він виконує все-таки в іспанській мові, тому що переклад прийменників дуже часто не співпадає в українській мові та в іспанській мові. І третій варіант, який я просто дуже рекомендую, що є такий великий блок, що багато ось цих прийменників, я деякі приклади вже навела, але є їх ще більше і більше, що багато прийменників вживаються з певними дієсловами. Наприклад, ми кажемо там «я думаю, я думаю», Про. Про щось. Але іспанською мовою це буде pienso en algo, pues pienso en algo. І зверніть увагу, я немов би тільки що сказала, що sobre перекладається як про, але тут використовується en. І ви, можливо, хочете мене запитати, окей, чому? Та я рада була би знати чому, але просто от так сталося, що з дієсловом pensar завжди буде використовуватися en. Тому такі моменти я вам просто дуже раджу от записувати дієслово, прийменник, дієслово, прийменник і бути готовим до того, що не всі прийменники співпадають в українській та в іспанській мовах. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео про прийменники. Традиційно залишаю конспект в описі під цим відео з даною темою, в якому ви зможете знайти вправи для відпрацювання. Тому вчіть іспанську, робіть вправи, підписуйтесь обов'язково на мій канал, аби нічого не пропустити. Та побачимося в наступному відео. Адіос!